Привіт! У нас математика, і сьогодні дуже цікава тема. Ми будемо говорити про число 0 та цифру, що його позначає 0. Будь дуже уважний, зараз ти будеш відповідати. Скільки лапок у котів? 4. Скільки в песика хвостів? 1. Скільки вушок у зайців? 2. Скільки пальців на руці? 5. Продовжимо. Будь дуже уважний, будь дуже уважна. Скільки крил є у лисиці? Скільки зубів у синиці? Скільки жаб літає в небі? Скільки хвостиків у тебе? Так, жодного. У лисиці немає крил, у синиці зубів, жабки не літають у небі і в тебе немає хвостика. Тоді кажуть у математиці, що є нуль. Нуль – це значить, що немає нічого. Нулик. Ось як виглядатиме нулик у книжці, ось нулик, який ти писатимеш у зошиті. Де ж знаходиться нуль в числовому ряді? Давай згадаємо, який числовий ряд ми вже знаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Де ж буде стояти нулик? Правильно, він буде стояти перший, бо нулик – це коли нічого немає. Розгорни зошит-посібник на сторіночці 30. Давай з тобою виконаємо перше завдання. Розглянь, скільки кружечків на кожному малюнку. Перший малюнок. Скільки кружечків? 4. А тут 3. А тут 2. Тут 1. А тут тільки трикутники. Кружечків немає. Отже, 0. Так от у математиці, якщо немає чогось, то кажуть, що це 0. Дивись, на останньому малюнку у нас немає кружечків. Кажуть, що їх 0. 0 кружечків. Подивись уважно, скільки трикутників на кожному малюнку. Подивись на перший. Там тільки кружечки, тобто трикутників немає. А коли немає трикутників, кажуть 0 трикутників. На другому малюнку трикутників 1, на третьому 2, на четвертому 3, на п'ятому 4 трикутники. Коли немає у математиці, то кажуть 0.
Давай з тобою виконаємо друге завдання. 0 дуже цікаве число. Подивись уважно, у нас є три вишеньки. На другому малюнку вишеньки тільки дві. Чому? Бо одна вишенька впала, 3 мінус 1 буде 2. Якщо ж і від двох вишеньок впаде ще одна вишенька, то залишиться одна. 2 мінус 1 буде 1. А якщо і та вишенька впаде, то буде 1 мінус 1. Вишеньок не буде, тобто 0. 1 мінус 1 буде 0. Коли ми віднімаємо число, таке саме, як було, тобто 1 мінус 1, 2 мінус 2, 3 мінус 3, однакові числа віднімаємо, то відповідь 0. Якщо ми до нуля додамо 1, то буде 1. Якщо у нас немає нічого, і ми взяли щось одне, то й буде одне. А якщо візьмемо 2, то буде 2. А якщо у нас був 1, і ми, наприклад, у нас була одна цукерка, і ми жодної не з'їли, тобто з'їли 0, то та одна цукерка в нас так і залишилася. При відніманні нуля нічого не змінюється. Було 1 і залишилося 1. Давай потренуємося. І ще треба запам'ятати, що 0 менше за будь-яке з чисел у числовому ряді. 0 менше і за 1, і за 2, і за 3, і за 4, і за 5, і за 6, і за 7, і за 8, і за 9. 0 стоїть найпершим, а всі числа стоять праворуч від нього. Отже, всі вони більші за 0, а 0 менший за них. Давай з тобою попрацюємо. Третє завдання. Склади розповідь за малюнками. Ось дивись, скільки у мене з тобою три малюнки. На першому малюнку було скільки яблучок там? 5. З'їли скільки яблучок? Теж 5. Скільки ж яблучок залишилося? 5 мінус 5 буде 0, бо з'їли всі яблучка, і яблучок не залишилося, значить 0. Дивись, як пишеться 0. Зовсім не складно. Треба написати овал. Починається він писатися там само, де цифра 6, цифра 9. Потренуйся, попиши в повітрі.
Візьми простий олівець, сядь рівненько, правильно тримай олівець у руці і напиши рядочок числа 0. Це простий овал. Зупини відео і працюй самостійно. Давай з тобою розв'яжемо вирази. Будь уважний. Я їх розрізала на дві частинки, щоб тобі було зручніше дивитися. Починаємо з першого стовпчика. 2 плюс 0. Якщо нам до 2 треба додати 0, тобто нічого, то так і залишиться 2. Якщо у нас був 0, тобто не було нічого, і ми взяли 3, то буде 3. Рухаємося до наступного стовпчика. Було 4, і ми 4 з'їли або забрали. Так? Наприклад, було у нас 4 олівці, і ми 4 олівці віддали, то в нас не залишилося жодного олівця, тобто 0. 7 мінус 0. 7 було у нас, і ми відняли нічого, ні скільки, 0 відняли, значить 7 залишилося. А якщо в нас був 0, а ми взяли 7, наприклад, яблучок, то стало в нас 7. Було 5, і 5 витратили, залишилося 0. Було 3, а витратили 0, тобто нічого не потратили, значить все залишилося. А ось тут диви, який цікавий вираз. 0 мінус 0. Нічого не було і нічого віддали, нічого й залишилося. Якщо не встиг або не встигла, зупини відео і дороби завдання. Давай складемо математичну розповідь, відповіддю якої є 0. Я тобі підкажу, бо це завдання з ускладненням для кмітливих таких діток, як ти, звичайно, але я трошечки тобі допоможу. Щоб у нашій розповіді відповіддю був 0, нам треба, щоб ми щось витрачали, тобто щось з'їли, наприклад, цукерки, щось зрізали, наприклад, квітки. Хтось кудись пішов, наприклад, діти кудись пішли, так? Хтось кудись полетів, наприклад, пташка. Хтось кудись втік, наприклад, мишка. І хтось або щось кудись впало, наприклад, яблучко. Давай спробуємо з тобою. У мене було 3 цукерки.
І я 3 цукерки з'їв. Скільки у мене цукерок залишилося? 3 мінус 3 – 0. Давай про квіточки. Квіточки ростуть на клумбі. Наприклад, на клумбі росте 5 квіточок. І 5 зрізали. Скільки залишилось? 5 мінус 5 буде 0. Пішли. Давай так. Троє діток гуляли на подвір'ї. І всі пішли додому. Отже, 3 мінус 3 – 0 діток залишилося в дворі. Полетіли. На годівниці сиділо 8 пташок. Їх злякав котик, і вони всі полетіли. 8 мінус 8 залишилося 0. Втекли. Мишки. Три мишки їли сир. Побачили котика, і всі три втекли. Скільки мишок залишилося? 3 мінус 3 буде 0. На дереві висіло 3 яблучка. І 3 зранку впали. Скільки яблучок залишилось на дереві? Так, 0. 3 мінус 3 буде 0. У цьому додатковому зошиті 2 плюс 2 весела лічба на сторіночці 5 дуже гарне завдання. Виконай його. Давай з тобою згадаємо, яке число ми сьогодні вивчили. Так, ми з тобою говорили про число 0. Яка цифра позначає число 0? Так, цифра також зветься 0. 0 – це скільки? 0 – це нічого. Що тобі сподобалося на цьому уроці? Яке завдання було цікавим? Яке завдання було важким? Подумай про це і порадься з дорослими або з вчителем. Яке б завдання ти виконав ще раз? Наразі я тобі дякую за роботу. Приємно було працювати з такою розумною, кмітливою і працьовитою дитиною. До наступного уроку!